Вітаю, я Олександр Ващенко, і це проєкт «Близько до серця». І в рамках цього проєкту ми будемо обговорювати психологічні проблеми, з якими зіштовхнулися мільйони українців через війну в Україні. І разом з вами та разом з гостями нашої студії будемо шукати спосіб віднайти рівновагу та підтримку, щоб мати сили рухатися далі та турбуватися про інших. Через війну, розв'язану Росією проти України, мільйони українців змушені покинути свої домівки і поїхати в більш безпечні місця. Але, на жаль, на цьому для них війна не закінчується, тому що у більшості залишаються на територіях, місцях зіткнення або під окупацією рідні та близькі люди, за яких вони хвилюються. І, на жаль, до цього хвилювання додається іще почуття провини за те, що ти знаходишся в безпеці, а вони ні. Саме про хвилювання про рідних і близьких, які знаходяться в гарячих точках, ми сьогодні і будемо говорити. Для цього запросили до нашої студії пдружжя Альона та Сергій Свириденки. А свою експертну оцінку ми почуємо від уже одного із наших постійних експертів, психологині Наталії Мисан. Наші вітання.
Доброго дня.
Радий вас бачити. Скажіть, будь ласка, от ви приїхали з Краматорська, в якому складі?
Ми з дружиною, троє дітей, три доньки та моя мама, ми їхали на одному авто. Ми приїхали до Черкас, їхали до знайомих, які нас повинні були зустріти. Але коли ми приїхали в Черкаси, у село, нам сказали, що того дому, який нам треба було зняти,
Хто нас повинен був прийняти туди.
так, хазяїн відмовився. Нам першу ніч довелось ночувати в домі, де вже були люди, там їх було 7 чоловік, та нас ще 5.
Дякуємо їм за
Дякую дуже той жінці.
Це
це, що вони нас
Так.
не повний склад, тобто ви не змогли виїхати з усіма членами своєї родини,
прийняли
В Краматорську залишився там батько мій.
багато близьких людей. Хто лишився у вас?
На даний момент він вже в Черкасах, але треба було щось закінчити в Краматорську, тому він залишився там, а потім я повертався і з ним виїжджав
спочатку.
Тобто для вас це стало знайомим почуттям, що таке хвилюватися за людиною близькою, рідною.
разом.
Так.
Так, залишилась ще бабушка Альонина та Альонина мама.
Так. Ми забрали мою маму одразу, як от так названа спецоперація Росії почалась.
Ми її перевезли до нас додому.
От, ми перевезли її одразу до нас додому, тому що ми живемо у частному секторі, вона живе на першому поверсі у багатоповерховому будинку і близько до аеродрому. А це перша точка, куди вони одразу почали обстріл свій.
Так, і коли ми виїжджали, в нас дрожали руки, ми всі були зі сльозами на очах. Моя мама залишилась, забрала свою собаку, в нас там дві собаки, два кота. Ми підготували там все. В нас був оборудований підвал, де можна було, в принципі, перечекати. Ну, ми чекали, чекали місяць. Ну, за доньок дуже страшно, дуже страшно. Це діти від хвилювання, зі сльозами на очах.
Ми виїжджали, хлопці на блокпосту кажуть, а чого ви хвилюєтесь? Це, кажуть, недовго. Ми скоро нашу територію освободимо та повернетесь додому.
А можна сказати, що думки про тих людей, які там зараз, ну, що вони постійні, це там.
Знаєте, от телефоную кожен ранок їй. Вона на мене ображається, моя мама, якщо я не зателефоную їй до обіду, наприклад. А чому ти мені не телефонуєш? Ти за мене не хвилюєшся? Вона так от, бабуся, 83 роки їй, вона категорично, ні, я не буду виїжджати, це вже моє місто. І ми залишили, хвилюємось чому? Зранку прокидаєшся, ти читаєш новини. Ввечері ти сідаєш, вечеряєш, читаєш новини. Прилетіло, прилетіло туди, прилетіло сюди, прилетіло до нашого селища, телефонуєш, все гаразд, все гаразд, все. Не піднімає слухалку, все, починаєш її наярювати, наярювати. Головне, що є зв'язок, головне. Дуже були такі випадки, коли їм було дуже страшно. Вона дзвонить мені, каже, я не знаю, що зараз буде. Так гучно, так гучно, так близько все. І плакала, плакала, я разом з нею, що ми не дотягнемось до друг друга.
Ну, ви, як і в Краматорську, тут без справи, як кажуть, без справи знаходитесь, ви не опустили руки, у вас є свій бізнес, свої справи. Це допомагає от якось, ну, трошки відволікатися від...
Так, це допомагає відволікатися не трошки, а дуже сильно, тому що ти займаєшся справою, яка тобі подобається, та ти зайнятий, тобі ніколи читати ці новини. От як сьогодні зранку було вільний час, і ти читаєш, що до Краматорську прилетіло 11 ракет, і ти вже собі накручуєш, думаєш, що 11 ракет – це багато. Якщо одна можна робити стільки лиха, що ж там 11 зробили. От, що інформацію ми бачимо, це тільки частка. Ми усе не знаємо, як там происходить.
А на фоні того, що ви розказуєте, проскакувало таке от справді почуття провини перед ними, ну, коли думаєш про них?
Що я в безпеці, начебто.
У нас троє діток, ми виїжджали для них, тому що ми не бачили перспективи залишитися там. Чувство провини було спочатку, тому що ти лишаєш свій дім, а не йдеш захищати там хлопці, які воюють. От така провина була, вона трохи і зараз є. Коли був у військкоматі, хлопців питав, кажуть, а куди тобі троє дітей, все зйомно, квартира зйомна, без нічого, таке. Трошки рекомендувати залишитися з дітьми.
В мене є, взагалі-то є таке почуття провини. От даже я коли бабуся мені зі мною розмовляла, вона каже: от ми з твоєю мамою на передовій, а ви там от в тилу. Мені якось не по собі одразу, не по собі за такі от. Вона, може, казала так не зовсім, ну, не подумавши, а мені такі слова були
Ми їм
Зачепили ці слова.
образливі.
пропонували виїхати.
До останнього і зараз,
Так, ми пропонували десь у селі знайти хату, та може з животними вивезти. Турбуємо, що буде взимку.
А, це вони принципово не захотіли їхати, там лишились, так?
Ні, бабушка навіть. Якщо мама там, Оленина, ще якісь роздуми були, то бабушка ні, ні в якому разі виїжджати не буду, не хочу, каже. Ну, може, ми до зими ще вмовимо. Але на зиму теж ми там трошки облаштували, запаслися дровами, поставили камин.
За це ми не хвилюємось, як вони зиму проведуть. Ми хвилюємося, щоб всі остались там живі, живі.
Тобто ви максимально посприяли, від'їжджаючи, максимально посприяли для їхнього комфорту, забезпечення, так?
Так, ми спочатку цієї агресії купили <laughs> двох свинів, закололи, зробили тушонку, зробили запаси в підвал, муку, сахар.
Так? Води, спустили туди все для життя.
Ну, у нас вдома максимально там автономно. У нас своя скважина, свій електрокотел, газовий котел, дров'яний. Тому якось пережити там підвал дуже добрий і можна перечекати. Але якщо буде пряме попадання, то ми всі розуміємо, що нічого не спасе.
Ну, тобто в будь-якому випадку все одно місце для хвилювання лишається, тому що це
Так.
А вже ж, а вже ж.
питання навіть не в харчуванні, там, забезпеченні.
Так, там сусіди, там не тільки родственники, там багато людей залишилось.
Там багато людей, багато, багато повернулося з дітьми. У нас багато знайомих, які також хвилюються за своїх рідних.
Я на своєму авто вивозив людей звідти і кидаю там пости, що можу безкоштовно довести до Краматорська.
Це
Людей багато, котрі чоловік з жінкою кажуть, ми з речами, ми туди вже їдемо додому. Тобто ті, які виїхали сюди в Черкаси, вони себе десь тут не знайшли, і вони Відчайдушно хотіли повернутися, але я відмовив, сказав, що залишайтеся тут.
Ну, проблема, от про яку ви говорите, от і те, що ви говорите, в принципі, вона є масовою. Це стосується будь-якої родини, яка переїхала сюди. Неможливо всіх перевести. От як ми навіть з вашої розповіді ми бачимо, що це справді інколи неможливо. І тому таке хвилювання, воно присутнє у більшості людей, які переїхали. І так як це проблема масова, ми сьогодні запросили до нашої студії нашого експерта, психологиню Наталію Мисан. От вона завжди дуже тонко бачить ці моменти, як професіонал своєї справи. Давайте послухаємо, звідкіля воно йде, і от які пом'якшувальні обставини ми почуємо від неї, от і до вашої ситуації, і як іти далі. Пані Наталю, хотілося б запитати вас, от почуття тривоги, почуття провини.
Дякую.
Можна назвати, що це природньо, що воно може виникнути у будь-якої людини, адекватної, скажімо так, і це в цьому немає нічого страшного.
Ну, дивіться, це дійсно в зв'язку з тим, що в нас дуже багато складових, не тільки слово війна, а ще й багато дуже інших. Втрата домівок, втрата постійного місця проживання, да, і людям приходиться ще й переїжджати, адаптуватися в іншому місці. Тривога однозначно є нормальною складовою в цей час, в цей період, і навіть почуття і провини, і сорому, да, вони теж існують і є нормальними. Єдине, що вони дуже виснажують, і людина знаходиться начебто в безпечному місці, але такий синдром хронічного стресу існує, і людина може втрачати сили, хоча вона знаходиться в безпечному стані. Чому? Тому що є хвилювання за близьких, да, є страх смерті, який у нас виникає внутрі у кожного підсвідомо. Да. Чому? Тому що слово війна, ну, явно асоціюється з цим. І ну, такий момент, що є однозначно нормальні хвилювання за тих близьких, які залишаються там, тому що, по-перше, вони були свідками цього, да, вони теж переживали, вони пережили ці події, у них ще відгукуються в пам'яті в нашій довго ці вибухи, які вони переживали. Вони приблизно розуміють, що там може відбутися. Да, єдиний, що момент, там якось там мама і бабуся, да, включають почуття провини додатково, да, і пробують якось в родині. В нас зараз починається десь якийсь такий підсвідомий розподіл. А ти тут був, а ти тут не був. Да? І це не найкращий розподіл в нашій країні для того, щоб ми могли перемогти. Не найкраще, тому що кожен має робити все, що він вміє найсильніше. От вони вміють отут свою справу відкрити, вона дуже чудова, і вони якби, ну, з З такими з очима говорять про це, бо це улюблена справа, і це дуже чудово. Да? А хто вміє тримати зброю, він там корисний, тому що будь-яка людина, яка не вміє тримати, вона там не корисна. Точно так же і тут. Тобто ми можемо робити те, що ми корисно вміємо робити, класно вміємо робити. Ми вміємо робити репортажі, дуже чудово. І цим ми можемо допомагати і можемо побачити в інтернеті багато жіночок, які на зараз щось роблять, хтось викладає англійську мову, хтось щось робить. І цим ми допомагаємо перемозі.
Дякую.
А от те, як от ви звернули увагу, от розказували, як від'їжджали, так, там запасли, це от про що це говорить?
Угу.
От
Це говорить про те, що людям небезпечно і страшно, та, і люди пробують перше, що зробити, себе оберегти. Це нормальна абсолютно поведінка в таких умовах, тому що, ну, я можу йти на фронт, але якщо в мене є діти, в мене є близькі, яких треба оберегти, тому я оберігаю. Якщо я можу щось зробити для того, щоб уберегти там і зробити там тушонку, як вони говорили, да, забезпечити будинок, зробити все максимально добре, це дуже чудові речі, які робляться. Тобто ми зробили для своїх близьких максимально все те, що ми могли зробити. От.
дуже часто
І цим ми внесли свій вклад. І якби в цьому вже можна, совість чиста, да, вже можна сказати, що я вже потурбувалася.
совість чиста, совість чиста. Так.
Да? Я вже розумію, що все, що від нас залежало, ми максимально зробили. Від нас не залежить, прилетить чи не прилетить.
А от кажуть, що страхи дуже часто, страхи, які от є у людини, ну, вони дуже часто не справджуються. Я розумію, що, ну, можливо, цим неможливо проникнутися, от, але цю думку можна мати на увазі завжди.
Ну, можна, в нас у кожного є свої страхи, які існують в реальності, да, але ще є наш світ уяви, наш досвід, який ми проживаємо. Ми, спираючись на наш досвід, щось починаємо фантазувати про ту чи іншу ситуацію. Тому це абсолютно природньо, що в нас існують у кожного свої страхи, які не мають реального підґрунтя.
І поки війна, ці страхи нікуди не дінуться. Я пам'ятаю свій страх, коли я з чоловіком вночі
Угу.
за руку його ухопила, це було вже, все летало там дуже гучно, діти спали, вони не так все сприймають. І я не могла заснути, в мене отак колотилося серце моє. У мене дрожав язик, зуби цокотіли від страху, це все паніка.
Це дуже природній страх, коли ви переживали, ну, події, які пов'язані з вашою небезпекою.
А діти, ми,
І він залишиться в вашій пам'яті.
приїхавши сюди до вашого міста гарного, до речі, гарне місто, Черкаси, дуже гарне.
У мене почалися проблеми ось такі нервові розлади. От. Я почала, як то кажуть, ну, пити ось ці карвеліси заспокійливі. Я, ну, помітила, що в мене почала так ножка, як то кажуть, дьоргатися, <laughs> дьоргатися. І мені прийшлося звернутися до лікаря.
Я можу зараз прокоментувати, да?
А, звичайно.
Дивіться, що відбувається. Коли ми знаходимося в ситуації небезпеки, в нас так психіка налаштована, що вона переформатує нас, і повністю наша енергія зосереджується там, мені треба себе убезпечити. Відключаються емоційні стани, відключається все інше. Ми так працюємо. Для чого? Тому що в нас включається безпечно-небезпечно, і мені треба убезпечити себе. Вся енергія переходить для того, щоб я могла діяти. Да? Знаєте, емоції як заморожуються. Включаються вони тоді, коли ви починаєте розслаблятися, ви попали в ситуацію безпечну. Да? Вони починають розслаблятися, включаються інші механізми. Чому і з'являється тут енергія для тривоги. Ми тепер переключаємося на тривогу, на якісь інші процеси, і наш організм починає реагувати на те, що було декілька днів назад, наприклад, декілька місяців назад, декілька тижнів назад. Тому з вами відбуваються абсолютно нормальні процеси, і добре, що ви зараз якось турбуєтеся про себе і про свій спокій.
Ну, чоловік також відчував депресію десь місяць. Ну, ось так ми з доньками виходили на вулицю, гралися. Це якось так все було на такому рівному відчутті. Ну, ні, ну, та я навіть не знаю, як це все прокоментувати. Ну, це, мабуть, це була депресія, я так вважаю.
Це нормальні стани, коли ми проживаємо наслідки травмуючих подій. А в нас зараз травмуючих подій достатньо, тому з вами відбувалися абсолютно нормальні стани, які ви переживали. І дуже добре, що ви їх подолали.
Так.
Я нагадую, що це проєкт "Близько до серця". В рамках цього проєкту ми обговорюємо психологічні проблеми, з якими зіштовхнулися мільйони українців через війну в Україні. Та разом з вами та разом з гостями нашої студії шукаємо способи віднайти рівновагу та підтримку, щоб мати сили рухатися далі та допомагати іншим. Внаслідок військової агресії Росії проти України мільйони українців змушені покинути свої домівки і поїхати в місця більш безпечні, але, на жаль, на цьому війна для них не закінчується. У більшості з них залишилися люди, або в окупації, або на межі зіткнення, і вони за них хвилюються, і, на жаль, до хвилювання ще додається почуття провини. Власне, про хвилювання за рідними і близькими, які знаходяться в гарячих точках, ми сьогодні і говоримо. До нас в студію прийшла сімейна пара Свириденків. Вони приїхали із Краматорська, та психолог і наш постійний експерт Наталія Мисан, яка дає свої експертні оцінки тому, що говорять люди. Хотілося б запитати, от на цьому етапі, от, спілкуючись з рідними от, там, по телефону, так, от є зв'язок, ви відчули, змінилася якість спілкування між...
Ні, ні. Наприклад, моя матуся, вона дуже рада, що ми тут з дітьми. Вона рада, вона, да, їй страшно. Но то кожен ранок, як коли ми друг другу дзвонимо, вона мені нагадує, що я рада, що мої онучки у безпеці. Ми вже пожили, вона так каже, ну, вона не повинна так казати. Їй тільки 62, моїй бабусі 83. Дуже скучила, хоче побачити своїх онучків. І мене, і мого чоловіка, і нашу всю сім'ю. Ми надіємось, що все ж таки ми повернемось, і це буде не так довго. Скоріше ми чекаємо від нашої держави, від нашого, слава нашій Україні, слава нашому ЗСУ. Надіємося, віримо тільки в перемогу. Якість нашого зв'язку ніколи не погіршиться. Ми, користуючись вашою програмою, можна передати моїй мамі.
Да. Камера ваша, будь ласка.
Ага. Мама і бабуся, я дуже вас люблю. Пробачте мене, якщо я щось вам не те говорила. Ми обов'язково скоро зустрінемось. Тримайтесь без паніки. До зв'язку з вами.
Так, люди там потребують допомоги, тому коли їду туди, когось виводжу чи щось там робити, то обзванюю знайомих та питаю, що треба привезти. Тому там не все є. Ліки, по-перше, багато жінок просять везти ліки. Аптеки там Много чого не купиш. Та ціни інші, на пальне дуже високі ціни, тому питаю щось везти туди.
Скільки разів на день ви зв'язуєтесь? Це якісь спонтанні дзвінки чи якось там час якийсь у вас визначений?
Раніше спочатку було частіше. Зараз, от якщо ти точно знаєш, що з ними все гаразд, там в городі вони впораються, щось посадили, там, я зателефонувала їм зранку, все гаразд. Потім знову ж таки новини, якщо щось десь прилетіло, знову ми дзвонимо друг другу. Ну, один раз це точно, кожен день. Один раз зранку я їм телефоную. Ну, а так можемо і 3 рази на день друг другу телефонувати. Тому, ну, зізвонюємося кожного дня.
Така, якось ніколи не приходила така думка, що от вони, навіть усвідомлюючи, що ви в безпеці, їм цього легше буде.
Так, вони так і казали, що виїжджайте, тому що діти можуть ходити там до школи, до садочку, якось розвиватись, а не сидіти тут на місці. Так, вони були за те, щоб ми виїхали.
Ну, головне діти. Головне діти. Якщо б не діти, мабуть, ми б там також сиділи би до останнього.
Зараз сама мала пішла у садочок, та їй дуже весело і радісно, що вона з дітками. Вона дуже чекала, тому коли це все почалося, садочок зразу у нас в Краматорську перестав працювати, і дитина ні з ким не гралася, їй дуже хотілося з кимось якихось емоцій.
Ну, все там зразу
А зараз в садочок ми пішли от з понеділка, то дуже рада.
з дітьми спілкування.
Пані Андрій, як, на вашу думку, от, яка найкраща зброя проти страху?
Ну, завжди говорять проти страху, перше, це його назви, тому що говорять, що емоції бояться, коли їх називають, вони стають тоді менш інтенсивними. І почати рухатися назустріч страху, щось діяти. Да? Є тут якесь таке наскрізне, знаєте, почуття провини, і воно на зараз може існувати у багатьох в нашій країні. Да? Почуття провини, почуття сорому, що ми начебто щось не те зробили, да? Ми не взяли зброю, не пішли воювати, да? Ми щось там, не знаю, ми сидимо тут, їмо, не знаю, круасани з кавою, а там люди, можливо, сидять без води, без їжі, да, і якісь такі розуміння. Я думаю, що, ну, по-перше, почуття провини, воно має місце. Але з іншої сторони, воно забирає дуже багато енергії, нам треба розділити тут і розділити Ну, по-перше, де наша відповідальність, що ми могли зробити в цій ситуації, тому що ми вплинути не можемо. Це дуже важливо усвідомити, що я не можу вплинути на війну, я не можу вплинути на те, що, ну, я точно не починала цю війну, да? І якби ми знаємо, хто починав цю війну, да, і є відповідальність за ту сторону, яка почала цю війну. Друге, ми маємо спиратися на себе, що ми можемо зробити в даній ситуації. Да? От вони там могли убезпечити своїх близьких, зробити максимально все, забезпечити їх їжею і тому подібне. Це дуже важлива річ. Да? Ми можемо зараз турбуватися про своїх дітей, які вони сюди привезли діток. Чому? Тому що це майбутнє нашої країни. Ми забуваємо про це, що молоді люди, в нас їх залишається не так багато, да? Багато гине зараз на фронті. І діти, молоді люди – це те, що на що повинна спиратися наша країна, їй варто розвиватися, підтримувати економіку, тоді ми можемо підтримувати фронт.
Ми не маємо цифр, але знаємо точно, що було дослідження проведене за сприяння Національної психологічної асоціації, і воно показує, що люди, які воюють або живуть у зоні бойових дій, менше хвилюються. З чим це можна пов'язати?
Ну, менше хвилюються, я вже так коротко про це говорила. Дивіться, що відбувається. Там людям нема коли включати різні емоції. В них єдине є, вдає два моменти. Мені треба виконати завдання і себе убезпечити, да, залишитися живим.
Так.
І в нас в цей час організм перелаштовується. В нас виключаються непотрібні для нас механізми, це емоції. Емоції не потрібні на війні, крім певної такої агресії, яка дає можливість виконувати бойові завдання. Все інше, я турбуюся про те, щоб мені убезпечити себе, виконати завдання, погодувати себе, ну мінімум потурбуватися про своїх друзів. Да, це один момент. Коли ми переключаємося і вже уходимо в зону безпеки, да, ми розморожуємося. Да. У нас, виходить те, що ми починаємо включати тривожність, ми починаємо включати якісь там панічні розлади, виникають депресії. Чому? Тому що ми включаються емоції, які були заморожені. Ми починаємо переживати травматичну подію після неї. Це якби нормальні стани, і з ними варто щось робити. Якщо людина сама не впорається, то варто звертатися до когось. Що іще на зараз є? На зараз іде у нас, якби, ну, є фокус у нас на щось, ми фокусуємося, ну, там, не знаю, на діяльності фокусуємося. Да? От вони фокусуються на дітях, фокусуються на якійсь діяльності, є який фокус. Але фоном у нас у всіх на зараз іде слово війна. Да? І оцей фон, він дає ще додаткові тривожності, та, тому що говорять, дивимося сюди, прилетіло, і вона розуміє, що прилетіло саме туди, де є близькі люди. Це теж включає певні стани тривожності.
Як з цим впоратися? Ну, один із моментів – це точно побачити в собі які сильні сторони, що я вмію робити. І ну, дуже, дуже гарні дії, і можна брати приклад, коли я їду туди, де живуть мої близькі, я везу щось, я допомагаю, я питаю, що привезти, я розумію, чим... І це дуже чудова допомога тим людям, які знаходяться от в їхньому місті в Краматорську. Да. Ми тут щось робимо, ми виготовляємо, ми відкрили власну справу, це дуже чудово, тому що ми зайнялися своїм ділом. Дітки займаються своєю справою, їм треба вчитися, їм треба ходити в садок, їм треба зростати, бути розумними, тому що нашій країні потрібні молоді люди, фахівці, які будуть її підіймати.
У нас, на жаль, спливає ефірний час. Дякуємо, що прийшли до нашої студії. Будемо сподіватися, що і ваша родина, і мільйони родин українців скоро воз'єднаються. Ми обов'язково переможемо. Дякую вам, пані Наталю.
Однозначно.
Дякую, що були з нами упродовж ефіру. Побачимося рівно за тиждень. Дякую Національній асоціації медіа та лабораторії форматів за можливість говорити на такі важливі теми. До зустрічі.